Дочекався я тої подорожі, яку готував зараз півроку. Виїжджаю на Норвегію, на мис Кап, Нордкап. Е, вже доїхав до, почти до Мукачева. Е, з дому двісті, ну, нема двісті, десь сто п'ятдесят кілометрів. Став випити кави, перекусити, погода гарна. Заправився. Ще одна заправочка буде перед самим кордоном, щоб до повного. От. Вроді би нічого не забув. Все спакував. Таке чувство тривожне, як перед екзаменом. Але надіюся, що, що взяв все. Зараз встановлю GoPro, десь буду містами знімати.
Виїхав я з заправки. Погода шикарна. двадцять три плюс. Я даже ні утеплитель, ні застеж, ні підстежки ніякі не застьобував, так з дому виїхав. Тому що, думаю, треба проскочити там у нас, де обіцяли, що дощ, проскочив. А далі вже тут взагалі гарненько. Е, вчора закачав на iPhone електронну сім-карту. Дивився там, дивився, знайшов такий сайт Airalo. Не знаю, вроді би закачало, під'єдналося, навіть під'єдналося ніби в роумінгу до Київстара. Буду бачити, як воно буде, як воно буде працювати в Норвегії. Ну, ніби з, сотова связь Теленор, ну, яка покриває зараз дев'яносто сім відсотків Норвегії. Е, обмін даними наразі виключив, тому що буду по Словакії і по Польщі користуватися інтернетом від Київстар. Тобто він нормально працює. А вже по самій Норвегії буду користуватися електронною сім-картою, тобто Теленором. Там щось вийшло тридцять доларів за тридцять гігабайт цього інтернету. Плюс, ну, я думаю, десь по-любому на кі-, в кемпінгах буде Wi-Fi, десь на заправці, ну, тобто якось буду виходити з ситуації. Тому що, якщо чесно, не знаю, то, тобто тридцять гігабайт це вроді би багато, але як воно саме для інтернету і то все, щоб картами користуватися, е, програмою, де шукати кемпінги і, ну, десь позвонити, якесь відео. Не знаю, чи достатньо буде, недостатньо, ну наразі так. Там є, в-, там є можливість в разі чого взяти додатковий пакет. Ну, буду брати. Якщо закінчиться, буду брати.
Проїжджаю Ужгород, Ужгородська об'їзна. Ну, тепер би акуратно проскочити кордон, щоб довго на кордоні не стояти. Надіємося, черги не буде. Ще раз, ще раз став на заправку, вже заправився повністю під зав'язку. Тут пару кілометрів лишилося до кордону. Йдемо на Словакію. Назад то я буду вертатися на Польщу. На Польщу, на Львів, тому що треба буде е- мотоцикл обслужити. Я там потім собі спокійно катався, щоб я нічого не переживав. Е- зелену карту взяв, страховку здоров'я взяв, документи на виїзд теж взяв. Думаю, що проблем би не мало бути. Перетну кордон, розкажу, як все пройшло, що питали і що потрібно. Словацький кордон я минув і український. Пішов поза колією, і там, і там ніхто нічого не казав. Е, єдине, що на словацькому кордоні прийшлося розпаковувати трошки сумки і кофри. Но, слава Богу, попалася жіночка, таможниця з, з розумінням. Так, не дуже щось сказала, але лише казала по-своєму «Єйзуш Маріо, Єйзуш Маріо». А походу то на ті бутерброди, що мені дружина напакувала. І на дрон. От. Так що, слава Богу, що я не взяв дрон великий. У мене є вдома Mavic другий Pro. А я взяв цей, що мені товариш привіз, два міні. І коли я його відкрив, він виглядає як дитячий. То я так і сказав, він дитячий. Вона так прикрила очі, каже, Єзуш Маріо, та й все. А так пройшов все гарно. Зараз друга година київського часу. Ну, походу, Е, п'ять годин можу їхати до семи, орієнтовно шоста, сьома. Буду шукати, дивитися, е, де буду ночувати. Ну, п'ять годин, середня швидкість, я надіюсь, буде вісімдесят кілометрів в час. Десь буде більше, менше, ну, середньо беремо сімдесят, тобто чотириста кілометрів. Хотів би заночувати район Кракова, а по можливості і далі. От. Ну, як воно в мене вийде, ще не знаю. Тут треба перші села проїхати досить акуратно, тому що тут можуть стояти поліцейські і ловити українців якраз на обгон, на швидкість, тому що вони знають, що ми любителі цього діла. От. Зато будемо два-три села проїдемо акуратно, а далі вже трошки будемо на десять-п'ятнадцять кілометрів порушувати правила. Ну, щоб це все було швидко. Ну, або такий варіант, як зараз. Е, знак п'ятдесят. Я їду за місцевим словаком. Він їде сімдесят вісім. Значить, він знає, де стоїть. А, от знає, он камера стоїть. Як то, що він? Нічого не реагує? Ну, раз він не реагує, то мені що до нього? От. Отак буду зараз за ним триматися, плюс-мінус. І цим самим буду наганяти швидкість. От, я включив програму Navitel, е, навігація. Я її використовую, використовую вже досить давно. Е, купив ліцензійну версію. Телефон міняєте, а номер з те-, програма закріплена за телефоном. Ну, але, тобто це вже третій телефон, в який я вставляю, ну, пер-, перший, поламався другий. Ну, це вже з третім я, то працює все досить непогано. Е, от я буду їхати по ньому. Е, ну і допоміжна програма це, звичайно, Google карти. Але просто Google карти потребує трафіку. А Navitel не потребує, він робить просто як джі пі ес-навігація. В тій суматосі загубив е, таку губ-, губку, яка надівається на мікрофон. Надіюся, не дуже фонить, не дуже є якісь лишні звуки. Ну, якщо фонить, вже і так нічого не зроблю, вертатися я туди не буду. Тим більше не знаю, на якому кордоні загубив, на українському чи на словацькому. Роздивляюсь, що по бокам, все чистенько, прибрано.
Починаються перші тунелі словацькі. Треба скинути швидкість, тут якось треба їхати вісімдесят кілометрів в час чи скільки. Зараз там буде знак, подивлюся. От. Що там тут знак каже? Соточку. Перший тунель. Ну, да, сотку. Вони так десь і тримають. Зараз буду дивитися, вже треба вставати. Вже сьогодні проїхав зараз, по суті, триста п'ятдесят кілометрів без суттєвих зупинок. Треба стати, розімнутися, щось поїсти. Але тунель зачотний. Грохот такий стоїть широкий. Ну, як правило, ніхто нікого не обганяє. Всі йдуть собі рівненько. Не знаю його довжину, але є в мене відчуття, що ми зараз вийдемо з іншої сторони гори і пейзаж поміняється категорично. Там, куди я їду, цих тунелів має бути досить багато. Ну от, виїжджаємо. Мене показує чотири і сім кілометрів до якоїсь заправочки. Ста-, став на заправці, перекусив, ще хотів сходити в туалет. Ну, не склалося, тому що зупинився рейсовий автобус і дуже багато людей. І я подумав, ніж стояти, чекати туалета, я їду далі. У мене за сімдесят кілометрів буде з'їзд цієї траси. У мене бензина на сто шістдесят кілометрів, тобто десь через сто - сто двадцять кілометрів треба буде зупинитися, заправитися. Ну, я зато вирішив їхати далі. От, під'їжджаю до чер-, до очередного тунеля красивого. От як то у них так виходить з цими тунелями і сухо. Це, правда, коротенький такий.
Той попередній був досить довгий. На попередній заправці зустрів земляка з Черкас Валентин. Він їде до Праги. Там у нього дружина. На тисячу двісті п'ятдесят кубовому адвенчері. В нього з тим попроще, в нього тридцятилітровий бак. Це в мене тут така засада на шістнадцять літрів бак. Ну, але тут показує в мене відеокамеру, навігатор, коли наступна заправка. То зараз заправлюся. Вже буду заправлятися доповна. Доїхав я до Попрада. Треба ставати, одіватися. По тій причині, що температура впала плюс тринадцять. І якщо чесно, я замерз. Я в одній майці, знизу ні мембрани, ні утеплітеля, ні термобіля немає. Треба щось вдягнутися, тому що так далі бути не може. О, Макдональдс, я це люблю. Ні, ми там ставати не будемо. Не буду я ставати, тут зараз зліва я бачу справа. Заправка, іду заправ-, заправлюся до повного. І вдіну знизу мембрану. Ну, сюди приїхав плюс тринадцять. Не знаю, висотомір не взяв. Може, я десь на висоту якусь піднявся. Але судячи, куди мені показує, напевно, я буду якось їхати через якісь гори. Я раз буду їхати через гори, це значить, що висота буде мінятися і температура, відповідно, буде падати і буде холодніше. Заправився, вдягнув мембрану, зовсім стало по-іншому їхати. А то <clears throat> в груди дуло аж капець. Вже чувствував, аж починав замерзати. А вона для чого така їзда? Якщо їхати і мерзнути цілу дорогу. Ну, судячи зі знаку, я заїхав в Високі Татри. Не було в мене в планах іти через якісь перевали тепер. Хотів здолати цей відрізок доволі швидко.
Но не вийшло. Шкода, погода туманна. І цих всіх татрів не видно. Але там десь отак, я розумію, горнолижні траси вдалі. Не знаю, чи камера передає це все, чи ні. Але воно там гарно. Купа баз відпочинку, тільки що проїжджав е- гольфові поля. Ну так, треба було, напевно, йти на Свідник і там переїжджати. Але чогось так мені показав навігатор, що сюдою. Ну, йдемо сюдою. Ну, що зробимо? Опять праворуч, йдемо ще праворуч. Їдемо, ну, показує, що заправки є. Даже електромобіль можеш зарядити. Значить, все нормально. Не дуже мені би хотілося сьогодні десь тут блукати. Буду надіятися, що не буду я блукати. Ну, подивимося. Відео для тих, хто каже, не бійся, у Чехії, у Словакії ліси не вирубають. Ребята, я точно вам не скажу, де я є, десь високі Татри. Але повірте, що лісу тут вирубано не менше, ніж у нас. Десь вже відновлено, звичайно. Але лісосіки є такі, як і в нас до дорогу. Це все зліва, сюди. Все молодняк, все молодий ліс. От. То там як проїжджав, вон може видно, не видно. В ту сторону. Все вирубано. Ну, не знаю, може тут, ну, всі можуть сказати, ну там же ж в спеціальних містах. Так, може і так, але в нас може теж в спеціальних містах рубають. Лі... Лісова дорога просто шикарна. Їдете в одне задоволення. Ще якби трошки було тепліше, не знаю чого, но плюс дванадцять. Я вдівся, мені то тепліше, але якби було сонечко, то воно би було гарніше все. І не було би цього туману.
Отут десь оце знамените, що дуже рекламують курорт якийсь. І по кругу якась вежа. Ну я не буду заїжджати. Мені ще їхати, ну, до парома сімсот тридцять кілометрів. Звичайно, що то я все нині. Вон, дивіться зліва. Вот зліва вирубано все. Все під ноль. Звичайно, що то все я нині не проїду. Тобто мені би минути Краків. Ну, але щоб завтра приїхати до, до Гдині, я там склав список деяких музеїв. Ну, може пройтися ще по Гдині, погуляти, там, кажуть, теж гарненький город, місто. Там є музей кораблів, музей Великої війни тридцять дев'ятого сорок п'ятого року. Ну, тобто походити, подивитися. Шикарні там скали, якби не туман. На жаль, на даному етапі тут мене погода не радує. Ну, але вон ціна на бензин яка, на дизель, на жаль, коли подорож плюс-мінус десять тисяч кілометрів, то дуже важко розчитати, щоб по всьому маршруту була гарна погода. Там гарна, тут не гарна. Ну от, як я казав, горнолижні курорти зліва, справа. Дорога все йде вверх і вверх. Все холодніше і холодніше. Ну, красиво. Їдеш, балдієш. Вон там купол якийсь, то там, походу, либо ресторан, либо такий специфічний готель. Ну, це щось типу нашого Буковеля, тільки не так хаотично застроєний, може, або ще щось. Це оглядова площадка, але я зупинятися не буду. У мене часу нема. Вон ще якісь канатки, підйомники, баги. Тут можна, напевно, Sky School, горнолижна школа, ну, вон, вон які скали там. Дуже гарно. Дуже гарно це все відбувається. Озера.
От такий тут у мене якийсь розважальний район. Вид дуже гарний у всі сторони. Сюди приїхати можна. Ну, тобто, або щоб була зима, то снігу багато, либо щоб було тепло, сонечко, бо в таку погоду тут трошки, напевно, нема що робити. Ну, звичайно, як є компанія, можна шашлика пожарити там. Але так вроді би в горах, але і рівнина тим же самим. Гарно дуже. Це вже Польща. Ще трошки і ціль сьогоднішня виконана. Щоб минути Краків, щоб мені лишалося там. Ну, я, звичайно, хотів, що кілометрів двісті-триста. джі пі ес показує, що треба їхати до половини дванадцятої. Е, чи це буде правильно, щоб завтра не встати з ліжка, не знаю. Зато от якщо я ще проїду кілометрів двісті-триста, то буде зачетно. Щоб я зранку встав, е, сів на, на мотоцикл і за, ну там, три-чотири години, там годинка дванадцята, перша був у, у Гдині. Ото би було само-само підходящий варіант. Наперед згадувати не буду. Їду там, побачимо.
Ну що, не доїхав я до Лодзя. Доїхав до куди доїхав. Мені до Лодзя сто двадцять кілометрів лишалося. Це вже дуже далеко. Ну просто вже, е, скажімо так, не витягував. Похолодало. Рішив, що мерзнути не буду. Ліпше зупиняюся. От зупинився. Сів собі зараз зроблю чаю, щось поїсти. Ще дружина з, з дому дала. І он вже палатку розклав. Ну, от. Мотоцикл там далі вже зачехлив. Ну, не, не було смисла їхати, грузити себе. Краще зранку встати, швидше виїхати.
А там, де мав ночувати в лодзі, ну, бо я ж наперед не бронював, тому що не знав, де що як. Рішив, їду, а там буде як буде. Там, де мав ночу, ночувати вже, де за на букінгу почали бронювати, вона довго не відписувалася, думаю, приїду туди, а там результату ніякого, буду стукати і що далі. А це ще півтора години було би десь зараз, ну, по їхньому, було би десь одинадцять десять, одинадцять двадцять. А по-нашому то було би вже зараз половина першої. І шукай потім, де ночувати, де що і як. Ну, я вирішив так не робити. А от бачите, навіть від усталості руки трусяться. Тобто цілий день по факту нічого не їв. Зато став, зараз щось перекушу. Чай роблю, який я з дому взяв. Я ще взяв три в одному, але три в одному пити не буду і маккофе пити не буду. А от чаю, чай можна. Ой-ой-ой, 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 аварія стається. Аварії нам не треба. Це у нас повипадало. О. От один чайок собі я запарив. От. Я не дуже любитель ні чаю, ні кави. Але це можна випити. Е, зробив велику дуже ошибку, помилку. Я пішов по автобану. Добре, роблю так, потім залишок відірву. Тобто, з одного боку, я вирішив, що так буде швидше. Ну воно так то ніби й було. За виключенням, що якби я їхав е, такими дорогами, просілками, то я би собі десь краще місце знайшов ночівлі, чим це. Тут ніби світло, да, але рядом траса, дальнобойщики заводять машини, глушать, щось там приїжджають, уїжджають. Беседка плюс, туалет плюс, рукомойник помитися плюс. Ну, тишини нема. Ну, завтра на паромі буду, а там уже надіюся, що далі піду більш-менш такими кемпінгами, як кемпінги. А не так, як тут, ну що зараз. Ну, напевно, десь і по Польщі є кемпінги. Тільки я вже, коли вже поняв, що треба шукати кемпінги, он, бачите, фура завелася, він буде гріти фуру. Коли я поняв, що треба шукати кемпінги, вже було по часу пізно. І нічого вже не шукав.
Да, одним словом, приїхав, розпакувався, буду їсти, лягати спати. Завтра зранку будемо продовжувати свою мандрівку.